Продовжимо. Не секрет, що у війні дронів ми випереджаємо росіян за технологіями та винаходами. Але, на жаль, буває так, що їм теж вдається неприємно нас здивувати. Так, наприклад, росіяни обійшли нас у виробництві і застосуванні на фронті дронів, які керуються через оптоволоконний кабель. Попри те, що вперше такий дрон застосувала саме Україна.
Так, до речі, дрони на оптоволокні здатні обходити системи РЕБ. Це їхня головна перевага. На східному фронті росіяни використовують цю зброю особливо активно, і це створює для сил оборони проблеми. Як це вплине на ситуацію на полі бою? І чи в нас є чим відповісти? Про це далі у нашому сюжеті.
Нові безпілотники з'явилися у росіян ще влітку. З часом їх ставало все більше. І зараз вони є основним елементом бойової стратегії ворога, кажуть наші військові. Москва перед зміною адміністрації в Білому домі прагне досягти максимальних успіхів на фронті.
По Покровську знову б'ють FPV. Причому на оптоволокні, для них там прям ідеальні умови для роботи. Чергове відео ураження нашої автівки. На жаль, є 200.
Дрони на оптоволокні ворог використовує переважно для знищення пріоритетних цілей. Вони не бояться засобів радіоелектронної боротьби, адже не використовують радіозв'язок.
Він не є вразливим до РЕБ, оскільки вся інформація, обмін інформацією, він здійснюється якраз по цьому дроту. Тому його можна або фізично збити, це оптоволоконний дрон, або в якийсь спосіб перерізати цей дріт для того, щоб позбавити його керування.
Перші оптоволоконні дрони, які працюють за принципом спінінга, винайшли українці. Але масштабувати свою розробку не змогли через високу вартість оптоволоконної котушки. Зараз китайці налагодили масове виробництво цього елемента, завдяки чому ціни на котушки впали з 4 тисяч до 150 доларів. Цим і скористалися росіяни.
Вони можуть нести навантаження 2 кілограми. Решту займають котушка та батарея. Оптоволоконні дрони є достатньо ефективними на тактичному рівні. Сам кабель дуже потужний, його складно розірвати.
Ще один винахід росіян – вони почали інакше використовувати дрони, які скидають боєприпаси. У команді, яка їх запускає, з'явився новий юніт – заряджаючий. Він супроводжує дрон майже до самої лінії зіткнення.
Є пілот, який знаходиться на безпечній відстані, ну, максимальній відстані, на якій FPV-дрон, в принципі, може працювати. І близько від наших позицій сидить військовослужбовець ВСРФ, який має запасні батареї та запасні скиди до, наприклад, Мавіка.
або FPV-дрона. І якщо він бере з собою ці FPV-дрони, він приладнує до них боєприпас, а запускає їх уже безпосередньо пілот. І так само, коли цей Mavic зробив скид, йому не потрібно повертатися там на базу за 10 кілометрів.
Наші бійці вже почали розробляти стратегію боротьби з цими ноу-хау ворога. Українські інженери мають чималий досвід створення дронів, які полюють за іншими дронами. З останніх розробок це дрон Вінчестер, який може стріляти картеччю і збивати ворожі апарати просто в польоті, і дрон, оснащений сіткою.